Розгулюють, як у себе вдома. двадцять три кадрових офіцера ГРУ Росії затримала Служба безпеки України. Кажуть, уся агентурна мережа створювалася в Україні кілька років, і попереднє керівництво про це постійно отримувало інформацію, проте нібито навмисне знищувало чи ігнорувало. Окрім росіян, ес бе у затримала близько двадцяти українських завербованих агентів. Усі вони співпрацюють із слідством і визнають, що були завербовані саме російською спецслужбою.
Співробітники ГРУ ГШ дають чіткі вказівки групам так званої самооборони місцевої, які вони також озброїли, захоплюючи військові частини та приміщення Міністерства внутрішніх справ та Служби безпеки України. Бойовий спецназ – це бійці сорок п'ятого окремого гвардійського розвідувального полку спеціального призначення, який дислокований у місті Кубінка один Московської області. Беруть на себе найбільш гострі моменти відкритого протистояння.